Є новина, друзі. сто людей вийшло проти Т Ц К в Кам'янець-Подільському. Дослухайте до кінця. Е, стався інцидент, що люди, ну, це люди з одного району, тобто з одного двора, там багатоповерхівки, вийшли люди і е, окружили автомобіль Т Ц К і не давали йому, е, я так розумію, поїхати. Там діти, дідусі, бабусі, жінки, чоловіки, ну, ну, от люди, які проживають в такому великому, знаєте, дворі, е, в п'ятиповерхівці. Е, Працівники Т Ц К зробили свій прес-реліз, я зараз його обговорю, тому що це дуже цікаво. Але спочатку, що відбулося? Ну, нібито, як пишуть ЗМІ всеукраїнські і місцеві, що чоловіка запхали в бус, жінка, я так розумію, намагалась його, цей бус не пропустити, її десь там зачепили, і люди цим обурились, і весь двір вийшов і окружили цей автомобіль. Потім приїхала поліція, яку викликали вже працівники Т Ц К. І тепер до офіційної позиції Т Ц К. Сьогодні в місті Кам'янець-Подільський зафіксовано випадок грубого перешкоджання законній діяльності представників Збройних сил України. Група громадян чисельністю близько ста осіб заблокувала службовий автомобіль групи мобільного оповіщення одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За наявною інформацією, транспортний засіб було пошкоджено, порізано шини, а дії громадян мали ознаки організованого спротиву виконання службових обов'язків представниками З С У. До речі, відео є в мене в телеграм-каналі, там є три відео, я їх перепостив з інших телеграм-каналів, можете йти подивитися. Так от, знаєте, що найцікавіше? Ну от в ЗМІ нам пишуть, це ж ЗМІ, всеукраїнські ЗМІ, там двадцять четвертий канал, Р Б К Україна, пишуть, що конфлікт стався з-за того, що людину запхали в бус, ну і жінка цей бус не пропускала. І потім вийшли вже всі люди. А Т Ц К жодного слова, жодного слова не написано, із-за чого конфлікт. Тільки написано, що люди, от сто людей вийшло, протистояло. Тобто виходить так, люди там десь домовились, та, що якщо в наш двір заїде бус, тоді ми всі виходимо на вулицю. Ну, я думаю, це просто виглядає смішно. Треба пояснювати правду і пояснювати позицію. Тому що якщо є вже така інформація в ЗМІ, то, ну, прес-служба мала пояснити, що такого не було точно. Нікого не запаковували в бус, ну, тому що там же сто свідків є, правильно, які будуть давати потім покази по кримінальному е, провадженню. І що, ну, просто вони там домовились, там, я не знаю, із-за чого це сталося. Але жодного слова про суть конфлікту, чому цей бус заблокований, немає. Тільки є то, що кажуть людям, що не можна протистояти З С У. Ну, це правда, за це є кримінальна відповідальність, якщо ви вчиняєте активні дії по протистоянню Збройним силам України, ну і Т Ц К як його частиною. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і в Телеграм ідіть, дивіться, там є відео.